І про Залужного на завершення вам новини. Їх буде аж три про Залужного. Ну, по-перше, сьогодні з'явилося повідомлення в пресі, його публікували і «Українська правда», і інші видання. Я в себе його свідомо не публікував, тому що вважаю воно неперевіреним. Про те, що посол України у Великобританії Валерій Залужний вже пропонує своїм союзникам місця в парламентському списку на майбутніх виборах. Про це писало видання Intelligence Online з посиланням на якісь джерела. Повідомлялося, що в списку, зокрема, є кілька високопоставлених військових, водночас видання стверджує, що екс-головнокомандувач Зе Се У ще не прийняв остаточного рішення балотуватися на пост президента. Хоча прізвище Залужного постійно фігурує у рейтингах, які все частіше з'являються у ЗМІ. Ви це бачите. Сьогодні медіарадниця екс-головнокомандувача Зе Се У і посла України в Британії Залужного Оксана Тороп заперечила, що він готується до виборів у будь-якому форматі, про що раніше писало це видання і про що я вам щойно сказав. Дослівно для ен ве видання New Voice сказала наступне. Доки триває війна, ні про які вибори Залужний не думає та ні до чого не готується. Хай хоч мільйон разів це скажуть і напишуть якісь джерела. Та його позиція чітка і незмінна, сказала Тороп. І буквально перед записом цього відео, годину тому, Залужний опублікував відповідний пост у Facebook, де написав, що не визнає жодних ідей проведення виборів під час війни, не створює штабів та партій та не має зв'язків із політичними силами. Це офіційна заява Залужного. Але ми бачили, що до Залужного, до Лондона приїжджають по черзі усі політики з України, і чиновники, і Кличко, і інші політики, менш відомі, ну і навіть, кажуть, був і Єрмак у серпні. Тому розмови про це тривають. Але офіційно позиція, друзі, така.
Мова йде про оцінку військових дій на полі бою колишнім головнокомандувачем Збройних сил України, нині послом Володимира Зеленського і України у Великій Британії Валерієм Залужним. Він опублікував у виданні «Дзеркало тижня» матеріал, де говорить про і провал із контрнаступом, і в тому числі і згадує про Курську операцію. Ми також сьогодні це обговорювали, але це все, ну, не те, що співпало, але і співпало, певною мірою співпало із е, розмовою Зеленського і та Трампом про вибори. Ну, власне, Зеленський сам сказав, що вони говорили з Трампом про вибори, бо він каже, я Трампу відповів на запитання про вибори, мовляв, коли вони будуть, каже, ми готові їх організувати, як тільки буде зупинено вогонь. Тобто тема виборів підіймалась в Білому домі, на телеканалі підіймалася вона Fox News. Ну і Валерій Залужний виходить із е, такою цікавою заявою і критикою на адресу Офіса. В Офісі там відповіли, ну не самому Офісі, а відповів Золкін, на цю критику Залужному. Скажи мені, будь ласка, Ігоре, що ти вбачаєш за цією історією із Залужним, який говорить і оцінює зараз те, як відбувалися, відбуваються військові дії? Ну, він не дає пряму оцінку нинішньому стану справ на полі бою, але все-таки його коментарі, як на мене, дуже-дуже серйозні. Я єдине, що от скажу, мене <clears throat> не те, що воно турбує, я відзначаю, що він є послом України в Британії. Ніхто з послів українських такі заяви не робив, ну, окрім Пристайка. Чим закінчилося Пристайка, ми знаємо.
<laughs> Ну, він, до речі, не вийшов за межі військової справи, це важливе дуже уточнення. Я окремо коментував його статтю, я зараз, зараз я поясню, що я маю на увазі.
Чому він не вийшов за межі військової справи? Да, будь ласка.
Я окремо коментував його статтю, я, в принципі, всі такі статті великі намагаюся коментувати, і е, я пояснюю, чому.
Угу.
Питання не в прізвищі навіть Залужного. Я вважаю, що нам взагалі в Україні, в Україні дуже не вистачає подібних програмних статей зі сторони різноманітних там політиків, політичних якихось діячів або лідерів там громадської думки.
Угу.
От е, якби ти написав якусь велику програмну статтю, я б з задоволенням її прокоментував би теж. Я зараз без жарту кажу, я, наприклад, не пишу такі статті, мені може хочеться, але це просто час. Да? Це треба реально там дуже багато часу витратити.
Так, звичайно.
Але такі статті важливі, тому що вони показують різні іноді погляди на певні питання. В статті Залужного, в статті Залужного, конкретно по Курській операції, я уточнюю, конкретно по Курській операції я не побачив жодної політики.
Угу.
Політика була в наступі двадцять третьому році, року, але про це окремо.
Угу.
Про Курську операцію, я не знаю, це сам Валерій Федорович це зробив, хтось йому підказав, але там було, ну, реально геніально з точки зору подачі матеріалу зроблено. Він описує проблеми на фронті, як треба їх вирішувати, а потім каже, ну, пише, що тупикова ситуація, да, там, зона смерті, нікуди не можна просунутися, а потім пише, хтось може мені доки- закинути, що, власне, є ж Курська операція, да, яка начебто показує, що можна якісь такі прориви робити. Але, з іншого боку, чисто з точки зору військової стратегії, він прекрасно пояснює, що ця операція, вона не мала потім стратегічного значення, вона мала певний такти-, ну, тактичний, скажімо, успіх, і потім була розвернута сто вісім, на сто вісімдесят градусів. Росіяни зайшли на нашу територію. Слава Богу, ми зараз все відбили в Сумській області, практично, да, там, крім по прикордонню. Але таке було. Тому тут він висловив свою позицію. Я знаю, що вона багатьом у владі не сподобалася. Всі почали йому там його коментувати. Це було дуже смішно. Знаєш чому? Тому що коментували люди, які до армії взагалі ніякого відношення не мають.
Угу.
І чесно, ну, вони навіть про це і не говорили. Вони казали, він фіговий головнокомандувач, він провалив свій контрнаступ, а тут розказує про успішну Курську операцію.
Я не знаю, чи була вона успішна з військової точки зору. Вона мала політичний ефект. Це факт. Ну, я це визнаю, я про це казав, коли вона була. Вона мала політичний ефект. Я не знаю, які наслідки її, як написав той же Залужний, з точки зору там, втрат і так далі. На жаль, колись ми про це дізнаємося. Вона була блискуче проведена, без питань, ну, взагалі не питання. І, до речі, подібна операція планувалася, наскільки мені відомо, в двадцять другому році. Але тоді її заборонили проводити, тому що у Залужного вже рейтинг був не такий, який <laughs> зараз є у Сирського.
Мгм.
От, ну, це так, для, для розуміння. Що стосується двадцять третього року, там була політична заява про те, що це був наступ під софітами, наступ, про який всі знали, ну, контрнаступ. Да? До речі, Залужний називається не контрнаступ, він називається наступ. І це теж дуже важливий момент. Дуже важливий момент. Він говорить про те, що його коментували люди, які зараз за кордоном і під санкціями. Це, я так розумію, Арестович, навірно, да, там, чи хто це був.
Мгм.
Е, і от просте питання, ну, давай так, безособово, а що він сказав не так? Це ж не Залужний, не генерали розказували про каву в Ялті за два тижні, про концерти в Ялті, про те, що ми будемо рухатися на Мелітополь, Бердянськ, туди, сюди, ми будемо проходити тут. Це ж не Залужний фотографував, як деякі народні депутати, Бредлі, які стояли в лісосмузі, замасковані, і казав, що от ще трошки вони підуть в наступ. Це взагалі ідіотам, вибач, треба бути, таке робити. А було ж нас таке, одна народна депутатка так робила. Робила фотографії і казала, що от зараз вирвуться на оперативний простір, здолають водні ці перешкоди і підуть якби вперед. Тому Залужний, мені здається, зробив тут одну дуже важливу ремарку. Він визнає, що цей наступ був провальний, він переживає з цього приводу, він не знімає з себе відповідальності.
Мгм.
Ну, це є таке, да? Але я так зрозумів, що його головний меседж простий. Це була тупо політична історія.
Мгм.
Вище політичне керівництво сказало, що треба наступ. Військове керівництво виконало наказ. Ну, всіми можливими засобами, які в них були, можливо, навіть від початку розуміючи, що успіху не буде. А можливо, розуміючи, що а вдруг вдасться. І, до речі, знаєш, я е, от е, зрозумів, чому це було так сказано, коли прочитав сьогодні коментар одного нашого колеги, який був військовослужбовцем і постраждав на цій війні, да, дуже серйозно.
Мгм.
Е, я не буду називати його прізвище, ну, мало ли, може він там не хоче, да? Але всі прекрасно знають, про кого йде мова. І він був, він командував загоном, який робив цей контрнаступ.
Так.
І він про це відверто писав і розказував.
Так.
І він сказав, що так я погоджуюся з тим, що написав головнокомандувач. <laughs> Типу, це була історія, ну, політична. Це прекрасно всі розуміли. Всі знали, куди вони підуть і що там на них чекає. Але була вказівка, від якої військові, я так розумію, не могли відмовитися.
Мгм.
Ну і, і останнє. Є така книга Саймона Шустера «Шоумен».
Ну, вона перекладена вже українською мовою, є в продажу, можна почитати, і там теж згадується ця історія. Але згадується ще в одному контексті. І на, і, за, і на Шустера за це напали, що перед контрнаступом з Офісу президента прийшла вказівка розділити сили, сили на дві частини. Одну віддати Сирському, а іншу залишити для контрнаступу. І те, що для Сирського, послати в іншому напрямку. Ну, дивіться, <laughs> з точки зору військової стратегії, коли ви збираєте сталевий кулак для наступу, а потім його ділять на дві частини, ну, виходить не дуже гарна історія. Так що, да, Залужний зробив фактично політичну деяку заяву, але воно вклалося рівно в один абзац.
От якраз я хотів про це тебе й запитати.
Рівно в один абзац. Що він хотів цим сказати? Мені сьогодні телефонували журналісти дуже поважного видання, яке дійсно дуже поважаю, вони готують великий матеріал про Залужного. Там було вже все, і про виборчі штаби, і про політику, і так далі, але в мене немає відповіді на це питання. Чи буде він йти в політику?
Угу.
Можливо. Чи хоче він йти в політику? Можливо. Чи є в нього шанси бути в політиці? Ну, є, звичайно, да, в нього високий рейтинг і так далі. Чи займає він правильну позицію зараз? Мені здається, так. Тому що він сказав одну річ. Про вибори поговоримо після завершення війни. А зараз він коментує все через призму війни, ну, дозволяючи собі деякі обережні заяви такого політичного характеру, до яких, до речі, дуже складно придовбатися, хоча на Банковій частково це вдалося зробити.
І я, ти відповів на запитання, яке хотів тобі поставити на рахунок політичного контексту цієї заяви. Він є тут. Скажи мені, будь ласка, яка, на твою думку, подальша доля буде Залужного? Тому що Залужний пішов на загострення відносин із Зеленським.
Е, ну, майбутнє, я не, я не вірю в якийсь союз, наприклад, Залужного з Зеленським, хоча я знаю, що в Офісі президента над цим працюють, ну, прям зранку до ночі.
І давно.
Е, там навіть назву, назву давним-давно придумали, ми це обговорювали, ЗАЗ. Ну, типу, да, ЗАЗ. Але Залужний, е, судячи з тієї інформації, яку ми маємо, і я схильний їй довіряти, тому що люди, які кажуть, знають типу генерала, вони там кажуть в різних розмовах, ми ж не всі можемо публічно там, да, як озвучувати, що це якраз відповідає його, ну, власне, його характеру.
Угу.
Да? Він їм сказав, що я нічого не буду робити за спиною, ну, тобто я не буду там грати в якісь ігри, що я потім вийду, вдарю в спину, скажу, ви всі зрадники там і так далі. Ні.
Так, це було так.
Якщо він вирішить кудись іти, це буде зроблено красиво, прямо і з дотриманням, давай так скажемо, субординації політичної.
Угу.
Е, на Банковій, наскільки я зрозумів, ця відповідь дуже <laughs> не сподобалася, але, ну, як мінімум, вони повинні її оцінити, як мінімум.
Це про, це прогрів?
Тому я не вірю в союз Залужного з Зеленським, але я абсолютно представляю, що Залужний може зробити дуже непогану політичну кар'єру, і я не вважаю це, наприклад, чимось неправильним чи ненормальним для країни. Ну.
Скажи мені, будь ласка, друже, це прогрів уже з боку Залужного?
Е, ні, це не прогрів. Слухай, він з певною періодичністю пише програмні...
Так, а що його спонукало це написати?
Е, що його спонукало це написати?
Ну, звичайно, він міг це зробити через місяць, два, через рік.
Я поясню, я поясню тобі, я поясню. Я дуже просто, ну, в мене відповідь своя, звісно, да, вона суб'єктивна. А, треба дивитися не тільки на цю статтю, треба дивитися на попередні статті. Якщо ти їх складеш докупи, ти побачиш, і всі інші можуть побачити, що це система. Тобто він поступово іде. От зараз він сказав про це. Може, наступна стаття буде про те, як на нього верховний головнокомандувач кричав матом і вимагав там щось зробити.
От.
Я зараз так жартую, да? Може і таке буде. Але він поступово іде, ну слухай, він дає відповіді на питання, за які його, до речі, намагаються атакувати.
А хто його про це запитував, перепрошую?
Прямо, прямо ніхто. А опосередковано. Слухай, зайди на деякі канали, які називаються як «Один прекрасний острів», північний, да? І подивись, що там говорять про Залужного. Нон-стоп. Виступає він, не виступає. В телеграм-канали, які афільовані з Банковою, там в них періодично накидується, да? Накидується.
Мгм, мгм.
Там геніальна курська операція, там Сирський робить контрнаступ під Добропіллям, да Залужному таке не снилося. Він м'ясник, ви, ви називаєте Сирського м'ясником. Це не так. А згадайте двадцять третій рік. Це все є. Просто це, може, не бачить там дуже широкий загал, але там аудиторію цих телеграм-каналів мільйони.
Ну, так.
Це є. Розумієш? І я прекрасно розумію, що він же це бачить. Ну, <laughs> нікому не буде приємно читати таку дурню, ну, відверту дурню.
Мгм. Мгм.
Тому він дуже коректно, дуже коректно, але відповідає. І це викликає знов-таки, ну, просто істерику. Розумієш, істерику. Коли там депутати починають це коментувати і казати там прикре самогубство, там згадайте свій контрнаступ. Так ви ж самі сиділи в студіях і розказували, як ми маршем будемо йти по Москві. От в чому суть. Це не Залужний казав. Він один раз колись пожартував про танк, і це ще до війни було, до речі, да? Але це реально був жарт, він так, ну, навіть з посмішкою ще сказав. Тому тут, от я так зрозумів, що його цепанули, може він вирішив отак от красиво відповісти. Ну і просто ж видання ще «Дзеркало тижня», це ж <laughs> випадковості не випадкові, да?
Ну, так.